Привіт усім! Куплено на Аліекспрес шапки. Ще дві куплено на Аліекспрес, ці чорні, а це вже куплено в Україні за ту ж саму ціну. Прийшла до нас уже зима, так і пора міняти головні убори. Так, ціна була на момент купівлі, це там шістдесят дев'ять чи сімдесят гривень. І поки оці їхали з Китаю, так в Епіцентрі також якась там була акція, купив теж майже за сімдесят гривень таку шапку. Ну, тут підкладка з такого самого матеріалу, як отут ціла, ціла шапка. Так, ну це трохи на голові не дуже хотіло сидіти. Так, а ці досить нормально вже, не пам'ятаю, вже два роки, здається, використовую. Так, вже трошки це підносилося, це трошки новіше виглядає. Так, чіпляються досить компактні. В кишеню запхав. Так, ці, цю так не вийде скласти. Так, сидять на голові досить гарно оці китайські. Вітер тримають теж досить сильний вітер не продувало голову, хоча досить дуже тоненькі. Виглядає дуже тоненькі, але ну, служить дуже добре. Я принаймні задоволений. Сьогодні ще замовив ще три такі шапки, одну ще собі, а не цей другу швагрові і його сину племіннику. Так, ось така покупка потрібна на Аліекспрес шапки.